Пане Ігорю, бачимо, що Дональд Трамп, поспілкувавшись з Стівом Віткофом, Джаредом Кушнером про їхній візит до Москви, сказав, що і ті також побачили в очах Путіна прагнення до миру, що російський диктатор хоче завершення війни, хоче торгувати зі Сполученими Штатами Америки. Дональд Трамп каже, ну побачимо, як все це вийде, на що обернеться. Зазначив, як і наш міністр закордонних справ, що українську делегацію запросили на розмову для того, аби обговорити підсумки цього візиту до Москви Стіва Віткофа і Джареда Кушнера. Проте ми знаємо, що насправді попередньо планувалося, що представники Сполучених Штатів Америки мають зустрітися з українською стороною у Брюсселі. Так було попередньо заплановано, але чомусь цю зустріч скасували. Давайте з вами зосередимось, чому вирішили все ж таки дещо піти не за планом, а запросити до розмови саме на території Сполучених Штатів Америки українську делегацію. Чи означає це те, що так буде зручніше тиснути на українську сторону? Чи означає це те, що щось все ж таки змінилося і, можливо, в чомусь вдалося росіянам переконати, перетягнути на свою сторону? Ну і загалом, яке ваше враження від цього візиту американців до Москви?
Ну, я давайте почну, мабуть, з того, чому не зустрілися відразу після візиту до Росії. Я думаю, це через те, що їм треба було озвучити все Трампу. Вони не могли це погодити в телефонному режимі, а передавати якусь інформацію українцям, ну, мабуть, представники американської делегації не ризикнули, тому що вони не знали, що можна, можливо, говорити, в якому форматі, як це повинно виглядати там і так далі. Ну і очевидно, що, звісно, зустріч в США для них вигідніша і спокійніша, так, з точки зору можливого якогось там тиску на Україну. Я не кажу там примушування до миру, але, ну, спроби якось там дійсно тиснути, вони можуть мати місце. Крім того, вони вже мають, я маю на увазі Віткофф і Кушнер, якесь уявлення, як рухатися далі після спілкування з Дональдом Трампом. І це теж дуже важливо в цій історії. Про це не можна забувати, це треба обов'язково враховувати. Я думаю, що от в сукупності це і призвело до того, що зустріч запланована на сьогодні. Трамп робить такі обережні, але достатньо оптимістичні заяви, але ми нічого нового не почули. В нього все стандартно. Для танго потрібні двоє. Путін, скоріш за все, хоче закінчити війну. Ми активно над цим працюємо. Ну і, звісно, за мого президентства війна ніколи би не почалася. Тут Трамп абсолютно не відходить від своїх наративів, і він дотримується цієї позиції, особливо цю позицію не міняє. Так що нічого нового ми не почули, та і по великому рахунку, мабуть, нам не треба було сподіватися, що почуємо. Про що там поговорили американці з росіянами?
Ну, дивіться, дуже показовою є заява помічник там Піскова навіть, не стільки навіть Ушакова, скільки Піскова, про те, що сторони домовилися не оприлюднювати деталі перемовин. Хоча деякі з деталей вони оприлюднили, наприклад, розбити 28, виявляється, пунктів, тобто вони повернулися, я так розумію, до першопочаткового документу, розбити на 4 кластери умовні там, чи пакети, і розглядати кожен пакет окремо чи паралельно. Цікава історія, але від неї нам не легше, тому що якщо ви повезли 19 пунктів, а знову росіяни говорять про 28, то це вже якась неправильна історія. І другий найголовніший момент, Путін в Індії сказав, що ми все одно звільнимо Донбас і так звану Новоросію, чи так, чи інакше, і скільки би часу це не зайняло. <laughs> Мені здається, це дуже пряма відповідь, хай і зроблена в такий спосіб, да, Трампу щодо того, чи хоче Росія завершення війни. От і все. І Трампу, в принципі, треба від цього, мабуть, відштовхуватися, коли він хоче обговорювати якісь інші питання і думати, як довести ці питання до якогось логічного завершення.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, яке враження взагалі-то на американську делегацію могло зчинити приїзд Ван Ї перед їхньою зустріччю з Путіном? Бо насправді ця зустріч приїзд пана Ван Ї, представника Міністерства закордонних справ Китаю, вона, напевно, відбулася доволі раптово. І цікаво, мабуть, його не заставили так довго чекати на зустріч з представниками Російської Федерації, як американців. Ну і також, насправді, той фактор, що Джареда Кушнера і Стіва Віткофа все ж таки заставили зачекати трошки. Ось такі фактори, які, напевно, що не надто приємно навіть нам збоку, і, як ми бачимо, міжнародна преса це все пише, але виглядає на те, що начебто представники Сполучених Штатів Америки на це закрили очі і проковтнули.
Ну, воно так виглядає, це дійсно був акт приниження, і, чесно кажучи, у мене після всіх таких зустрічей просто величезна кількість питань до американців. От взагалі вам окей, демонстративно Путін їде на якийсь абсолютно непотрібний захід, який відбувається в його країні, прекрасно знаючи, що є ж домовленість про зустріч з американською делегацією. Да, їх там поводили, погуляли, погодували різними там стравами. Що найвеселіше, там було написано російської кухні. Це просто прекрасно, тому що там жодного російського блюда не було в тому меню, яке вони розказували, там все запозичене по великому рахунку <clears throat> і явно не російського походження. Так от, суть навіть в тому, що це виглядало дійсно як демонстрація такої сили, що от я поки займуся своїми справами, полякаю Європу, Полякаю Європу, а ви, значить, мене почекайте.
Так.
Ну, дивіться, якщо американці це стерпіли, то, значить, мабуть, їм окей. І тут питання до американців, взагалі, як вони до цього ставляться і як вони на це, власне, реагують. Ну, Трамп дійсно хоче, щоб війна закінчилася, тут нема де правди діти. Очевидно, що в нього, звісно, причина інша, хоч він і це прикриває якимись гуманітарними міркуваннями, але в нього там і політичний, і економічний, і чисто особистісний розрахунок на це, власне, є. Ну, мабуть, настільки хоче, що готовий, аби його наближені, ну, терпіли таку зневагу зі сторони Путіна. Може, він сподівається, що все ж таки він зможе Путіна переконати і таки за стіл перемовин сісти. Я в цьому, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, але, ну, Трамп не перший так раз робить, і я ще не знаю, що повинно ще статися, щоб американці врешті-решт зрозуміли, чого насправді Путін хоче.
А як ви гадаєте, насправді, яка була реальна мета візиту представника Міністерства закордонних справ Китаю до Москви саме в той день, коли приїхала американська
Дивіться, це не співпадіння. Ну, хтось може сказати, та це так просто співпало, він там приїхав. Ні, це не співпадіння. Тут якраз історія про те, що ну, по великому рахунку, Китай, я думаю, таким чином передає певний сигнал. От який сигнал, ми ще не знаємо. Тому що тут може бути як мінімум два варіанти. Перший варіант, ну навіть три, але третій він просто такий за замовчуванням. Да? Перший варіант: Китай таким чином якби підтримує Росію перемовини, каже, що дивіться, ми якби на вашому боці. Другий варіант, що, ну, вони приїжджає, каже, що інтенсифікуйте перемовини. Все ж таки треба завершувати, ви вже затягнули з війною, да, давайте якось виходити з цієї ситуації. Ну, а третій варіант, що просто приїхав проконтролювати. <laughs> Я думаю, що він не виключає двох перших, і його дійсно дуже гарно приймали. Там особливо всім запам'яталася фотографія Ван І Шойгу, на якій, очевидно, було, ну, чітко було зрозуміло, хто там головний, а хто підлеглий. І це не про Шойгу, да, в плані головного. Тому Китай таким чином, мені здається, просто нагадав, що він є теж певною силою, є певним актором взагалі от всіх цих процесах. І він уважно дуже спостерігає за тим, що відбувається. Але поки без висновків. Китай тут висновків якраз ніяких не робив, в тому плані, що, власне, ну, так би мовити, він міг би, звісно, там якось, знаєте, натиснути в прямий спосіб, але вони вирішили поки дивитися за цим зі сторони і думати взагалі, ну, як правильно вирішити там всю ситуацію, але з максимальною вигодою, власне, для Китаю.
Ну, але є в мене якісь певні сподівання з приводу того, що ми чіткіше зрозуміємо позицію Пекіна після якихось підсумків візиту Еммануеля Макрона до Сі Цзіньпіня. Триденний візит, Розуміємо, що однозначно їде пан Макрон з якимись своїми цілями. Попередньо ми пам'ятаємо, що була заява з Міністерства закордонних справ Франції, де зазначило, що, можливо, все ж таки вдасться домовитися з тим, щоб Сідзіньпін натиснув на Москву і ті принаймні припинили вогонь. Які у вас очікування і сподівання від цього візиту?
Ну, це цікавий насправді візит. Макрон там, звісно, буде подвійну роль таку виконувати, роль подвійного агента, давайте так скажемо. З одного боку, він буде, звісно, говорити про національні інтереси Франції. У Франції є свій інтерес, пов'язаний з Китаєм, і в тому числі економічного плану. З іншого боку, ну, Франція – країна-лідер Європейського Союзу. Очевидно, що він буде піднімати якісь питання, пов'язані, власне, з Європейським Союзом і Китаєм. Я думаю, яким чином це буде виглядати. Дивіться, важливий момент. Макрон, скоріш за все, в черговий раз передасть Китаю одну дуже просту тезу, що і ви, і ми, ну, тобто і європейці, і китайці, зацікавлені в інтенсифікації взаємовідносин в економічному плані. Для Китаю це взагалі зараз одне з ключових питань. Європа теж насправді в цьому зацікавлена, тому що вона хоче трошки диверсифікувати свій зв'язок з Сполученими Штатами економічний. Тим більше ми ж бачимо, як Трамп маніпулює цим зв'язком, як він активно його використовує собі там на користь і так далі. І, в принципі, скоріш за все, Макрон просто скаже, що ми готові цим зайнятися, Європейський Союз готовий цим зайнятися, але треба завершувати війну. І от спробувати в черговий раз якось підштовхнути Китай до більш активної позиції по відношенню до російсько-української війни. Чи вийде це зробити у Макрона? Ну, чесно, немає однозначної відповіді. Мені складно сказати, але спроби, звісно, він робити буде, тому що зараз всі в цьому зацікавлені. Ну і це певною ж мірою сигнал і тій же Росії, частково тим же Сполученим Штатам, що Європа – це актор, це самостійний гравець, який може теж вести якісь перемовини там з іншими країнами і мати якусь свою позицію, яку треба враховувати.
Але ми бачимо, що і одночасно Дональд Трамп теж вживає якісь свої важелі впливу на те, аби показати і свій вплив, і свої можливості, бо Трамп відклав санкції проти розвідки Китаю. Це теж, мабуть, є якась така, знаєте, жест з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте якось співпрацювати, давайте не тільки в плані спільних американо-китайських відносин, але, можливо, і в якійсь геополітичній ситуації, ну, найперше для нас це важливо питання російсько-української війни. Чи якось спрацює ось цей жест з боку Вашингтона щодо скасування ось цих санкцій проти розвідки Китаю?
Ну, дивіться, Трамп вважає, що це, ну, певний сигнал, якби, да, який повинен бути, але я не бачу поки ну, бажання Китаю от щось робити в найближчий час. Вони, скоріш за все, оцю вичікувальну позицію будуть тримати до кінця. Я думаю, вони зважували всі за і проти, вони рахували різні, ну, тим більше, не думаю, там точно так і є, тому що китайці, в принципі, так все це роблять, вони дуже детально все це прораховують. Але, мабуть, вони дійшли, ну, судячи з заяви їхніх дій, вони дійшли думки, що найкращою все ж таки є позиція невтручання, поки такого спостерігання за тим, що відбувається, а вийдуть вони тільки вже на фінальному етапі, коли буде, ну, очевидно, що мир можливий. Тоді Китай обов'язково якось до всього цього приєднається і буде пробувати якимось чином там вплинути на ті процеси, які будуть відбуватися. Вже стосовно такого, знаєте, поствоєнного врегулювання чи підписання якихось там угод, ну, чи тих речей, які будуть вже, власне, після завершення війни відбуватися. Поки виглядає так. І от візит Ван Ї, він поки, ну, з того, що ми знаємо, він більше такий, знаєте, подивитися на ситуацію, якби нагадати там про роль Китаю, але без якихось кардинальних, радикальних заяв, які могли би там змінити ситуацію. При тому, що ми прекрасно розуміємо, що при бажанні Китай, звісно, міг би дуже сильно притиснути Росію, не докладаючи навіть особливих зусиль, просто сказати, що концепція помінялася, да? Але, ну, виходить так, що поки він цього не хоче робити.
Ну, бачите, складається таке враження, що Китай наче осторонь, але всі на нього зважають. І європейці намагаються знайти якийсь підхід, і американці. А з іншої сторони є заява від Олександра Стубба, президента Фінляндії. Ми маємо його таким досить авторитетним політиком, завжди звертаємо на його заяви увагу, бо знаємо, що це не та людина, яка просто так буде робити якісь заяви. І що він каже? Він каже, що, можливо, треба готуватися до того, що в Україні може не бути справедливого миру. Дозволю собі зачитати його цитату. Він зазначає, що реальність така, що мир може бути хорошим, поганим, якимось компромісним. Реальність також полягає в тому, що ми, фіни, маємо підготуватися до моменту, коли мир буде досягнуто. А всі умови для справедливого миру, про які ми так багато говорили протягом останніх 4 років, ймовірно, не будуть виконані. Ну, не надто оптимістична насправді заява. А з іншої сторони, мабуть, і ви навіть відзначали, ну, точно неодноразово я вже почула в аналітичних колах про те, що навіть президент Володимир Зеленський змінив ось цю фразу «справедливий мир» на «достойний мир».
Так, це модифікація достатньо давно вже відбулася, і дехто просто вважає, що це, ну, якби слова синоніми, але це не так. Це дуже важливий момент. І очевидно, що достойний мир – це несправедливий мир, це різні, в принципі, навіть речі.
Ну, з одного боку, це визнання реальності, давайте так. І так, воно не дуже приємне може бути для нас, ну, але ми ж всі дорослі люди, українці, в принципі, вже четвертий рік в повномасштабній війні знаходяться, вони розуміють, що деякі речі, вони, на жаль, не працюють так, як нам би хотілося. На жаль. Ми, звісно, би хотіли би, щоб все було по-іншому, але тим не менше, ну, маємо те, що маємо, да, як то кажуть. Тому тут треба думати, як будуть виглядати параметри цього тоді достойного миру або миру не надто справедливого, як про це сказав президент Фінляндії. До речі, президент Фінляндії є людиною, яка має право говорити подібні речі, бо він представляє країну, яка воювала проти Радянського Союзу, яка втратила 20% своєї території за результатами цієї абсолютно ну, незаконної агресивної війни. Я маю на увазі зимову війну, коли Радянський Союз напав, власне, на Фінляндію. Але, і, до речі, момент важливий, і країну, яка визнала ці територіальні втрати. От важливе уточнення. Тому що фіни це визнали після Другої світової війни, де вони билися на боці, до речі, нацистської Німеччини потім. Да? І потім вони визнали фінально це в Хельсінкі, коли підписувалися в 75-му році документи стосовно кордонів в Європі. Да? Вони фактично визнали те, що якби відбулося. Тому Стубб виходить от з розуміння, в тому числі власної історії, і говорить про ці речі, але це ж не є якоюсь катастрофою, давайте так скажемо. По-перше, є велика різниця в тому, що було тоді і що є зараз, і це і по-друге відразу, і по-третє, да? А різниця тут полягає в тому, що на той момент, коли було підписано ці Хельсінські угоди, країна визнала, да, факт оцих кордонів. Росія ж, напавши на Україну, наплювала на всі міжнародні документи, порушила всі можливі міжнародні документи стосовно кордонів. І тому ну, на перспективу навіть визнання тимчасової окупації наших територій не забирає у нас право все одно вважати ці території українськими і колись їх повернути. Це дуже важливий момент, про який не треба забувати. Росія зараз намагається змінити цю ситуацію. Вона намагається зараз натиснути і на Україну, і на інші країни з метою такою, щоб вони, власне, юридично визнали, да, факт приналежності цих територій Російській Федерації. І оце для нас головне завдання не допустити цього, не допустити, що, в принципі, це питання навіть і не розглядалося. А про все інше можна якось говорити. Хай воно і буде виглядати не сильно там справедливо, але принаймні з перспективою. Але юридичний момент, він повинен бути прибраний і не повинен навіть розглядатися. На жаль, це для Росії є теж принциповим питанням, і вони дуже активно це використовують.
Ну, якщо так підсумувати все те, що ми маємо на сьогоднішній день, хоча ми розуміємо, що <laughs> день на день ситуація дуже інколи кардинально може змінюватись, але на сьогодні виглядає, що дійсно ось ця ідентифікація цих наших процесів перемовних, вона схиляє картину, ситуацію до того, що все ж таки будуть тиснути на Україну, аби ми підписали якісь мирні домовленості. Ви погоджуєтесь з такою думкою? І все йде до того?
Ну, на нас будуть тиснути, на нас вже тиснуть, слухайте, ну, тиснуть в тому числі і американці в певною мірою. Тут питання тільки в тому, дивіться, наскільки цей тиск буде сильним і наскільки там є певні червоні лінії, які наші партнери не будуть переходити. Дивіться, от в наших взаємовідносинах з Європою ці червоні лінії є, європейці це знають, і вони готові цих червоних ліній дотримуватися. Більше того, вони їх поділяють, ну, тобто вони на нашому боці. Головна проблема в нас на сьогоднішній день з американцями. Що є для них червоною лінією, що є для нас червоною лінією. Я боюся, що в якості компромісу нам запропонують такий варіант, що ті ж Сполучені Штати фактично визнають юридичну приналежність цих територій Росії, ну, як мінімум знімуть санкції за окупацію Криму, наприклад, але не будуть типу цього вимагати від України. Але, знаєте, це така собі історія, тому що якщо це зроблять Штати, ви ж розумієте, який це породить прецедент і як інші країни почнуть на це реагувати. Тому тут треба думати, як виходити з цієї ситуації, як, власне, її, ну, міняти. Мені здається, це і буде ключовим питанням взагалі всіх перемовин, в першу чергу між Україною і Сполученими Штатами Америки. І, знаєте, до сих пір ми чуємо різні заяви, що для нас є червоними лініями, але якось вони не були оформлені в вигляді якогось одного документу, який би презентував президент і сказав, що оці моменти я абсолютно не буду, ну, не буду якби обговорювати, да, це табу, і ми навіть можемо про це не починати розмови. Але цього поки немає. От чого немає, це теж питання. Розумієте? А мені здається, це треба зробити, тому що є запит у суспільства, але поки цей запит не задоволений.
Ну, але чи не виглядає, що навіть якщо зараз буде зроблена якась така заява чи оформлений такий документ, що це вже надто пізно насправді, бо перемовини в такому насправді розпалі зараз відбуваються. І тут ніби в останню хвилину зачекайте, ми запізнилися, у нас тут ще ось такий документ один є, ми просто забули його опублікувати. Це ж буде смішно вже.
Ну, звісно, тут це треба було робити набагато раніше, набагато раніше. І знаєте, вже Там же ж головна проблема в тому, що, дивіться, от всі ці мирні плани, які ми зараз обговорюємо, це ж мирні плани, які розробили інші. Це не наші мирні плани. У нас було кілька планів, але це були внутрішні плани, вони не були представлені нашим партнерам. Я до сих пір не розумію, чому, чесно. Для мене це така просто загадка. Ну, Україна повинна була розробити свій план, ну, з перемир'ям, там, багатьма іншими такими речами, чітко вийти цей план, презентувати на широкий загал. У вас є до нього питання, ну, наприклад, з боку наших партнерів, окей, давайте обговорювати, але ми обговорювали наш план. Розумієте, ми б мали наше бачення, а вийшло як? А вийшло, що Дмитрієв законектився з Віткофом і через Віткофа передав, значить, Трампу путінський план, російський план. От і все. Слухайте, воно настільки примітивно вийшло, але воно вийшло дієво. Чому ми цього не зробили? Ну, знов-таки, для мене це велика дуже загадка. Чесно. Ну, таке відчуття, знаєте, що думали, що нам просто принесуть щось там на блюдечку, скажуть, що дивіться, все окей, типу, от давайте над цим працювати, але принесли зовсім не те, на що ми розраховували. Тому тут нам треба було займати більш активну позицію, але ми цей шанс вже деякою мірою втратили. То, можливо, щоб не втратити наступні шанси, зараз треба якось про це заявити, якось унаочнити і, власне, отримати якийсь фідбек, да, як на наш план, на наше бачення будуть, власне, реагувати. Щоб Трамп постійно не повторював про те, що для танго потрібно двоє, да, і натякаючи на те, що Росія хоче закінчити війну, і начебто Україна хоче, але якось в заявах Трампа весь час Україна все одно якоюсь винною виглядає. Ну так не може ж мати, ну, просто бути.
Гаразд. Також ще Дональд Трамп дуже часто говорить про козирі. Ну і цього разу він теж каже, що вже в Україні стає ситуація не кращою, а навпаки погіршила з того моменту, коли він казав, що нам зразу треба було погоджуватись, приставати на ті всі умови, які пропонували росіяни. Але ми бачимо, що на тлі того, що росіяни мало не щодня захоплюють Покровськ, Вовчанський, Куп'янський, про це звітують кожен день. В такий спосіб ми розуміємо, що вони хочуть показати на весь світ, найперше Сполученим Штатам Америки, що ось в них є великі досягнення на фронті. А з іншої сторони ми побачили, що Україна, і велика честь і хвала нашим захисникам, теж витягнули ще один козир і зараз б'ють по кораблях тіньового флоту Росії. Можливо, це хтось скаже, не надто сильно змінює ситуацію, але з іншої сторони ми побачили, що і Путін сильно відреагував на це. Його це роздратувало однозначно, ми побачили ту істерику. Він сказав, що тепер будуть більше бити по портах України, і навіть роздратовано сказав, що варіант розглядає такий, що взагалі Україну відрізати від моря. Але в будь-якому випадку те, що каже Путін, це одне, а з іншої сторони з'являється ще один важіль навіть в політичному сенсі, бо це теж демонструє нашу силу і нашу рішучість. Яка ваша думка з приводу того, чи може щось змінити ось такий важіль впливу не на полі бою, але от у морі?
Ну, він, судячи з усього, Путіна дуже сильно дійсно задів, тому що він приділив цьому окрему увагу. Я думаю, це, до речі, пов'язано з тим, що Путін вважав, що історія от з цим тіньовим флотом – це така історія, яка буде реалізовуватися, і ніхто на неї не вплине. Ну, санкції окей, але якось санкції ми переживемо. А виявилося, що є інші механізми, якась невідома третя сторона. А я нагадаю, що Міністерство закордонних справ України спростувало причетність України до подібних інцидентів. Вона якби, ну, от займається такими речами, може там танкери погані, просто самі там вибухають, я не знаю. І Путіна це, видно, сильно тригернуло, тому що, дивіться, це ж остання шпаринка, яка в нього була. Це останній механізм, через який він значною мірою міг заробляти якісь гроші для своєї військової економіки. Виходить так, що цю шпаринку можна закрити легко. Причому це зробити в такий спосіб, який росіяни ну ніяк не можуть проконтролювати. Ну, розумієте, це проблемна дуже історія, воно так виглядає. Тому він так нервово на це і почав реагувати. У нас тут головне завдання, щоб він зараз не перекинув це на Україну, тому що, знаєте, ми там бачили якісь і чули заяви там зі сторони Туреччини і так далі. Нам треба теж мати ну, певну позицію, певну реакцію на все це. І, власне, ну, розуміти, да, як з цими країнами спілкуватися, щоб це не породжувало якісь там проблеми в майбутньому, і ці країни не звинувачували в чомусь Україну. Поки реакція така, ну, вона прийнятна для нас, але все одно треба бути готовими, що Путін може нагнітати в цьому плані. Бачите, він же просто як думав, що це ж типу в морях десь там, океанах відбувається, там типу нейтральна територія, це якби не територія Російської Федерації, нічого там не буде. Він же ж тільки сам вважав, що тільки він має право діяти гібридними якимись методами і робити різні речі, які він робить по всьому світу, до речі, і атакувати європейців, і американців кібернетично, там, і не тільки, терористично, як з тим же новачком і тому подібне. А коли по ньому починає прилітати в контексті війни, що, до речі, легко можна пояснити, наприклад, тим же статутом Організації Об'єднаних Націй про те, що кожна країна має право на самооборону, да, якщо на цю країну напали, то Путін починає дуже сильно нервувати в цьому плані, бо він не знає, як виходити з цієї ситуації. В нього забирають те, що він вважав ну, тим, що не може взагалі піддатися якомусь впливу, крім санкційного. Але ще раз повторюся, санкції він зрозумів, як обходити, там просто збільшуючи кількість цього там тіньового флоту і так далі. А зараз ця ситуація критичніша ще через що? Через те, що те, з ким він буде домовлятися, ну, росіяни будуть домовлятися. Тепер не факт, що вони захочуть цим займатися, розуміючи, які це може мати наслідки. І тому отак от він нервово на це відреагував і на це звернув власну увагу.
Ми побачили, що вже одна турецька компанія насправді відмовилася від такої співпраці з росіянами. Наостанок, бачите, бо у нас насправді сьогодні така досить складна, серйозна розмова, яка має бути обов'язково в суспільстві про ті перемовини, до чого нас штовхають, але приємно, що є якісь і позитивні новини на тлі цих днів. Є інформація про те, що російський Центробанк вперше перейшов до прямих продажів золота зі своїх резервів. Чи допоможе це їм і наскільки це їм допоможе? Принаймні нам приємно від того, що вони вдаються до таких кроків.
Ні, їм це, ну як, їм це допоможе просто втримати ситуацію трошки, як вони є.
Наскільки?
Ну, знов таки, по часу наступний рік для них вже критичний. Він вже зараз критичний, тому що в них вже 0, мінус 1%, 0,1% зростання. Тобто вони вже, і це росіяни кажуть, розумієте, це навіть не ми кажемо, це кажуть росіяни. Тобто, що от
Ну, це говорить їхня статистика, а статистика, ми розуміємо.
да, за статистикою тут навіть, дивіться, при тому, що в авторитарних державах чи тоталітарних зі статистикою теж можна маніпулювати, але вони навіть не можуть це приховати. В реальності там, скоріш за все, більше падіння. А в наступному році воно буде вже таке, що його просто ніяк не проховаєш. Тому економіка сипеться, і от нам треба теж подумати, як використати цей фактор, в тому числі на тих же перемовинах. Коли Путін розказує, що вони захопили Комсомольськ, невідоме, ну, неіснуюче місто, да, ми повинні тоді казати, що а на Росії там впало те-то, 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 те-то. Ситуація в них зовсім не така, як про це розказує Путін. Тому для нас це плюс, але цей плюс ще треба правильно використати.
Пане Ігорю, я вам, я традиційно дуже вдячна за час і за таку глибоку, об'єктивну аналітику. Дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика» і на YouTube канал Прямого. Бережіть один одного, пам'ятаємо, що наші донати – це теж велика сила. Давайте за можливості не забувати це робити. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!
Героям слава!